Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу від компанії CALCELL з функцією Bluetooth, модель Car п'ятсот сімдесят п'ять B T. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, також дроти підключення і ключики для зняття магнітоли. Ну і сама магнітола. Магнітола має нез'ємну передню панель. На передній панелі у нас кнопки управління знаходяться. Під заглушкою два повноцінних ю ес бі роз'єма, також є роз'єм під карту пам'яті microSD, вбудований мікрофон є, а також роз'єм АУКС. Магнітола невеличка по глибині, так як немає сі ді-привода. Є шахта одразу на магнітолі. Також два ер сі ей роз'єми в даній магнітолі, антенний роз'єм і два роз'єми для підключення динаміків і живлення. Також запобіжник є на п'ятнадцять ампер. Магнітолу зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Вмикаємо магнітолу. В магнітолі змінна підсвітка. Є функція Bluetooth, як я вже сказав, можна під'єднати мобільний телефон, прослуховувати музику через Bluetooth або використовувати магнітолу як гучний зв'язок. Режим радіо, як завжди, три діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три, окремо кнопка Mute і стандартні звукові налаштування. Ось така магнітола. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.